Суддя попалась на гарячому. Суддя зрадниця, не просто зрадниця, а в неї на руках дуже багато крові наших військовослужбовців. І які розмови судді з працівниками Ф С Б виклали в мережу інтернет, ви будете шоковані. Усім привіт, дорогі наші глядачі! На превеликий жаль, серед суддів також є зрадники. І, як виявилось, це не просто зрадники, а люди, на руках яких кров наших військовослужбовців, наших жінок та наших дітей. Це страшно. Але ми сьогодні маємо розказати вам про це, бо Україна повинна знати зрадницю, яка здавала наші Збройні Сили України, здала нашу державу, а отже такі ганебні судді мають сидіти в тюрмі довічно. Ми вважаємо, що права вийти з тюрми вона більше не має. Але закон є закон. Тому будемо контролювати, щоб ця ось, вибачте за слово, тварина не втекла. Хтось подумає, що це образа. Ні, друзі, це не образа, це їй комплімент. Тому що навіть тварина не здатна на такі вчинки. А ця суддя зробила те, що прощенню не підлягає. Зраду простити неможливо. Отож бо, щоб цю розмову з Ф С Б почула вся Україна, друзі, поширюйте це відео, поширюйте де тільки можете, розповідайте своїм близьким та знайомим. Хай люди бачать, тому що, по-перше, буде іншим наука, а по-друге, розголосом ми зробимо так, щоб вона нікуди не втекла і не відкупилася, бо ви чудово знаєте, що таке українські судді. А щоб YouTube вивів це відео в топ, обов'язково лайк, підписка на канал. І, звичайно ж, якщо ви хочете, щоб в Україні правди було більше, щоб ми надалі викривали цих зрадників та показували їх вам, адже навіть викриваючи Служба безпеки України не вказує їх персональні дані. Ми будемо вказувати і будемо їх виявляти, не дивлячись на те, що таким чином ми, по суті, підставляємося самі. Отож, бо в кого є можливість, підтримуйте нас своїми донатами за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. І не забувайте також про спонсорство, це дуже, друзі, важливо. Бо вже так сталося, що в Україні справжніх незалежних медіа, а це можуть бути тільки приватні медіа, дуже й дуже мало. Отже, саме від ваших благодійних внесків буде залежати, чи будемо ми існувати взагалі. На превеликий жаль, люди розуміють тільки тоді, коли втрачають, а дарма. А тепер давайте послухаємо розмову, яка потрапила у мережу інтернет, як суддя здавала інтереси України, наших військовослужбовців працівникам Ф С Б.
Алло.
Айдара.
Добрый день, удобно говорить?
Да, здравствуйте. Да, конечно.
Сегодня услышала информацию о том, что три человека с Азова какими-то окольными путями вылезли с Мари... с Мариуполя. Вы меня слышите?
Да, я вас слышу, да.
И будут пробираться сюда, где-то там будут ехать сюда, чтобы вы это имели в виду.
Я вас понял. Спасибо большое. Сейчас они, да?
Да, где-то, да, имейте это в виду.
Угу, угу, угу. Все, понял, понял, спасибо.
Это, эта информация четкая, стопроцентная.
А можно вас попросить, у вас же есть список судей, там же их не так много.
Да, конечно.
Вот, а вы можете э, отметить мне галочкой э, тех, кто э, яростный такой противник у нас э, всего этого высказывает?
Могу, могу, могу.
Отметьте и скиньте мне фотографию, пожалуйста, в Телеграм, ладно?
Хорошо, хорошо. Поэтому, если что, вы лучше лишний раз у меня спросите. То, что я знаю, я вам скажу. Я знаю, что про меня говорят, что я стерва, жесткая, порой жестокая.
Слушайте, ну, это, это все вторично.
Ну, правильно?
Для нас важно ваше вот, ну, как вот, состояние морально-психологическое, вот, и готовность помогать нам. Нам, ну, неинтересно абсолютно вот эти вот характеристики, которые вы назвали. Как, у каждого имеет какие-то, ну, недостатки или достатки.
Не, ну это хорошо, для меня это хорошее. Пусть лучше я буду жесткой и жестокой, чем я буду другой.
Да, да. Да, это и правильно, правильно. Вот я с вами тоже общаюсь, ну, деликатно стараюсь, да, потому что, ну, понимаю ваш уровень, ваше положение, вот. А с кем-то другим я общаться не буду. Тут же, ну, мы же, ну, ну что, мы с вами деловые люди, что, что тут говорить.
Поэтому список я вам составлю, лучше лишний раз позвоните мне, скажите, спросите лишний раз у меня, я вам точно скажу.
Угу.
Если что, если что-то знаю, то точно скажу.
Обяз- обязательно воспользуюсь.
Если не знаю, скажу, извините, что не знаю. Но то, что не знаю, могу спросить у того, кого знаю.
Хорошо, договорились.
Знаю я полгорода.
Я вас понял.
Я сегодня была на работе э, в суде.
Ага.
Ну, я же потихонечку общаюсь то с одним судом, то с другим, то с другим.
Да-да-да. Да.
И вообще со многими, со многими пытаюсь общаться, как-то пытаюсь кому-то что-то объяснить. Знаете, э, народу говорю, смотрите реально на реальную ситуацию.
Угу.
Так вот, позиция моих коллег некоторых, э, некоторые молчат и соглашаются со мной с тем, что я говорю.
Угу.
А активно и яростно мои слова встретили судьи, которые переведены из Донецкой области.
В Донецкой области?
Да. Они ж, вот те судьи, которые из Донецка уехали, переводились в разные суды Украины. Знаете об этом?
Ага, да-да-да, да.
И те, которые уехали из Донецкой и Луганской областей, они, конечно, настроены настолько яро, что вообще.
Угу. Ну ладно, что, отправим их обратно в Донецк, значит.
Это, это
Ви самі все почули, обов'язково пишіть думку в коментарях, але пишіть її культурно, тому що YouTube сам фільтрує нецензурні слова. Ми ніякі коментарі не видаляємо. Отже, щоб ваш коментар побачили люди, пишіть його гарно, цензурною мовою. Слава Україні!